Добрий вечір. Що вам е, короля вичистить? В общем, у нас чоловіче добрий, дуже велика гора случилась. Ну ну. Ой, я не знаю, як вам не сказати. Кажіть, мені так коло дезі мені чепуха. Ішла жінка, пішла... жінка пораться в сарай. Ну-ну. ну А ми зараз вода добавилася і кроти замулили в кури. А, понял. поняв. І... Не забули закрити кришку і, -і, -і, -і. і вибігла, вибігла порося а. і впало в колодязь, блядь. Йок-полки. І ми не знаємо, що робити і билися, блядь, Що ми вже тільки жінок? Так воно втопилося. Оце чоловіче добре, ми не знаємо. Воно ж воно ж кричить там, блядь, чи воно там поламало, чи ногу, чи руки, бля. Воно лежить. Хто на що робить? Ми не можемо його витягти. Що нам робити? Та пойде. Он максимум поїдемо. У степухи доїдемо. А що? Та пойдемо. Та пойдемо. Та пойдемо. район. А що? ми, якщо так може, ми приїдемо і самі машини і вас заберемо. Нам би б його витягти. Як його витягти, ми не знаємо, Так давайте ми. Його є це. Відчуєш? Та в нас є вірівки хороші. Я кажу, все є. Все є, так. Коротше, так. Як вас звати? Андрій. Андрюха. Ти приїжджає завтра. А ні, не завтра. Чого? Немедленно треба їхати. Не метено. Утром рано, не не. Ні, зараз його на погріб не поймає. Це не погріб, це Так у колоддя упало, воно живе. Так це я, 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 приймаю. А фонарик Ту? у мене де. Утра воно пропаде. Його ось час треба їхати. Я вже тоді думаю, якщо що, так може тоді вже там тоді закулити, та вже якось так витягнемо, блядь. Воно ж. Я не законю, а де заколочу. Ми тебе впустимо? Ну і все тоді? Ну ви зробите, так? Звісно зроблю. Ага скажіть, бон жінка у бока б'є. Ну ви хоч візьмете за це скажіть. Приміру хотя бы. Почистить. Колодять, а я вже? Почистить колодять надо. Три тисячі я візьму. Оце витягнете порося. І да. почистите три тисячі. Согласимо. Ми вам і їсти дамо. Нас помогли. Ну, хорошо, Спасибо вам. Пішов я, та та. До хозяйки, я, Спася, я вам тобі до хазяйки, я зводимо. Спайся, хай вам здоров'я даємо.